Всім доброго дня! З вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні маємо для вас в наявності Renault Grand Scenic в комплектації BOSE, семимісний, двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, коробка передач механіка шестиступенева, пробіг двісті тридцять одна тисяча кілометрів оригінальний. Автомобіль з Нідерландів, п'ять днів тому приїхав, розмитнився, пройшли сертифікацію. Автомобіль в чудовому технічному та косметичному стані. По кузову без жодних дефектів. Немає ні царапин, ні вм'ятин. Повністю обслужене авто. У нас, дивіться, в якому стані капот, не висічений, немає царапин, вм'ятин. У нас лінзована оптика, автоматичне ближнє дальнє, передні парктроніки, протитуманні фари, весь хром-пакет, денні ходові огні. З цієї сторони аналогічно. У нас дизайнерські ді-, диски, сімнадцятий радіус, резина чотири сезони, двадцять третій рік. Ну, якщо видно, двадцять третій рік. Тормозні диски та тормозні колодки майже нові. Бачите, жодних дефектів по кузову. Ось у нас ще, е, датчики світла, датчики доща, асистент водія, автоматичне ближнє дальнє, рух в смузі, складання дзеркал, підігрів дзеркал, безключовий доступ, безключовий запуск на всі двері. Ось, ззаду в нас так само. Резина майже нова, диски та колодки майже нові. У нас задні партроніки, форкоп, камера заднього виду присутня. Ось. Заводське тонування задніх вікон. У нас сидіння складаються, вперед-назад їздять. Пасажир може собі відрегулювати сидіння як для себе. Столики присутні, шторочки присутні. Тут все в гарному стані.
Тут у нас комбінований салон, R-LINK, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, ліміт-контроль. От, Piano Black, навігація, карти України. Ось. Є сервісна книга. Останній запис в двадцять першому році сто вісімдесят вісім тисяч. Повна пачка документів з Нідерландів, його голландський номер. Ось. У двадцять другому році двісті вісім тисяч. Тут багато всяких документів. Ось. Тут все гарно, охайно. Акустика BOSE. Два ключі. Два ключі. Ось. Подивіться, в якому стані кермо. Не фарбоване, не перешивалося. В якому стані сидіння. Тут у нас шкіра, Piano Black. Тут також все гарно, охайно. Двигун не митий. Захист двигуна присутній. Фара п'ятнадцятий рік. І тут також п'ятнадцятий рік. Жоден елемент не відкручувався. Все в оригіналі. Так. Зараз ще вам покажу лакофарбове покриття. Так, лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Ось це крило має косметичне перефарбування. Ось. І дверка має косметичне перефарбування. Проєм цілий. Дверка не відкручувалась.
Ця дверка в оригіналі. Крило пластик, капот в оригіналі. Це пластик і це пластик. Ця дверка в оригіналі. Крило в оригіналі. І кришка багажника також в оригіналі. Так, ще вам покажу, як тут виглядає. Тут у нас сидіння складені, шторочка присутня, пластик в гарному стані. Тут все в гарному стані. Тут аварійний знак та аптечка. Тут все гарно. Зараз ще вам зроблю діагностику і все більш детально покажу. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Ніяких помилок немає. У нас ще присутні датчики шин. Ось. Подивіться, яка велика навігація. По ній можна спокійно їздити по Україні. Є всі вулиці. Вона гарно показує. Ось. Зараз вам покажу параметри по двигуну. Так, дивіться, турбіна на холостих. Форсунки всі біля одиниці. Маса сажі після регенерації сім грам. Пробіг двісті тридцять одна тисяча. Неудачних попиток регенерації нема. Тут по двигуну все в нормі. Турбіна дує відмінно, по форсункам, по сажі питань немає. В системі А Б С також двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Отже, я вам все показав. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Автомобіль з Нідерландів, двісті тридцять пробігу, семимісний, босешний. Ось, два косметичних підфарбування, суто косметика, без Д Т П. Параметри я вам показав. Кому потрібно, можу скинути більш детальний фото та відеозвіт.
Можлива доставка по Україні та таке інше. Ціна та контакти будуть під відео. Телефонуйте, і ми з вами обов'язково домовимось. Всім гарного дня!